Знайшов підозрюваного у вбивстві за одним відбитком черевика. У Дніпрі службовий пес Тайсон менш ніж за годину привів поліцейських до квартири ймовірного злочинця. Деталі цієї історії у Софії Москаленко.
Кінолог залишає кілька слідів серед підліску і втоптує у сніг ганчірку, а далі крокує поміж дерев, аби ускладнити задачу пошуковій собаці.
Нюхай. Слід.
Менш ніж за хвилину службовий пес Тайсон проходить усім маршрутом і вказує на знахідку.
Так. Добре слід, молодець.
Ось так поліцейські собаки вчаться знаходити людей лише за запахом. Пес Тайсон спеціалізується саме на таких випадках. Проте шукає він не лише тих, хто загубився, а й злочинців.
Це може бути або речі злочинця, або в більшості відпечаток взуття.
Саме по відбитку взуття вівчарка Тайсон знайшов підозрюваного у вбивстві. 4 грудня у Дніпрі біля одного з магазинів поліція виявила тіло чоловіка з ножовим пораненням.
Злочинець став відпечатком обуві в кров. Службовий собака привів до під'їзду, зайшов у нього і довів до квартири ймовірного вбивці.
Якщо зловмисник тікає з місця злочину на авто чи сідає в автобус, Тайсон вкаже напрямок. Відтак правоохоронці перевіряють уже камери спостереження.
Слід.
Та найчастіше Тайсонові доводиться шукати тих, хто загубився.
Був такий випадок, коли він літню жінку знайшов через двоє суток. В канаві собака своєю поведінкою вказала, що там літня людина. Жива була.
Разом з Тайсоном у цьому кінологічному загоні Нацполіції служать 27 собак. Хтось шукає людей, інші зброю чи наркотики.
Повномасштабну війну збільшилася кількість виїздів на замінування, більше крадіжок стало. Саме коли почалася війна, там, де мародерство було, дуже багатько виїздів, що зниклі люди. Це люди похилого віку та дітки.
Сидіти!
Тренують службових собак змалечку. Таких як Тайсон, кінологи вчать не лише знаходити злочинців, а й затримувати їх.
Стояти, поліція пускає службову собаку! Взяти!
Тайсонові професія дісталася у спадок. Його батьки-вівчарки також були службовими собаками. А нині Костянтин взяв собі на виховання уже сина Тайсона – Грея. Після сертифікації з кінологом шукатиме вибухівку та зброю. З Дніпропетровської області Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.